Можете мене привітати, я нарешті пройшла всю кампанію. Дуже довга, дуже довга пригода. Кожний сценарій, навіть коли я грала в соло, він займав в мене від 3 годин, ну, 2,5-3 години. Я думаю, ви знаєте, коротше, що гра в дві фази проходить, що в нас є корабельна книга, і в ній одна гра, і потім висадка на планету. Це ми вже проходимо як на планеті, якісь завдання робимо, вже саме граємо. Але ось це копирсання в книжці, і ось плюс висадка навіть в соло, вона мене займала 2-3 години, ну, 3 ймовірніше. І тож, в принципі, майте собі на увазі, що кампанія займає десь від 80 годин, мені здається, приблизно часу. Ну, розраховуйте, якщо ви збираєтесь в неї грати, з ким ви будете грати, краще грати <laughs> з якимось людиною, з якою ви живете в одній квартирі, щоб її просто посадити, сказати: так, давай все, щоб не було, а я сьогодні можу, я сьогодні не можу, я там кудись, в мене там плани, в мене сям.